Добрий день, мої маленькі друзі! Послухайте загадку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Це кульбабки. Подивіться уважно, якого кольору кульбабки? Квіти у них жовтого кольору. Якої форми квіти кульбабки? Квіти у кульбабки круглої форми. Де ростуть кульбабки? Кульбабки ростуть на лузі. На що вони схожі? На маленькі краплини сонечка. На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Малята, про які квіти розповідається у віршику? Так, про кульбабки. На що схожі квіти кульбабки? На маленькі сонечка. Молодці, малята, ви були дуже уважними і дали відповіді на всі запитання. Але час нашої зустрічі добігає кінця. На все добре, до побачення!